Потрібні, але небезпечні. На Прикарпатті збільшується кількість постраждалих через генератори. За останню добу до реанімації через недотримання основних правил користування цим пристроєм потрапили двоє маленьких дітей.
Генератор – це є прилад, який має двигун внутрішнього згорання. Зрозуміло, що в його роботі виділяються відповідно вуглекислотні і С О два гази, які є дуже небезпечними для діяльності людини. Тому основне, на що варто звертати увагу, в будь-якому випадку ми маємо зрозуміти, це собі можемо, скажімо так, поставити першим і основним, що генератор в будь-якому випадку має розташовуватися на зовнішній території, на відкритому середовищі, ні в якому разі у приміщенні, ні в якому разі в якихось транспортних засобах, тому подібне. Мінімальна відстань, де може розташовуватися генератор на відкритій території, це є шість метрів від вхідних дверей, від вікон.
Не можна встановлювати генератор й у підвальному приміщенні. Рятувальник наголошує, часто це ще небезпечніше.
Підвал, де нижче рівня землі, відповідно, гази більше накопичуються в приміщенні, що створює ще більше навантаження, задимлення і тому подібне, яке відповідно впливає погано на життя і здоров'я людей.
Навіть встановлення генератора на вулиці має здійснюватись за правилами. Зокрема, пристрій треба захистити від вологості.
Передбачити для нього, скажімо так, якийсь певний гідрозахист, тобто якийсь піднавіс або зробити якусь, скажімо так, накриття, щоб на нього не потрапляли снігові чи там дощові опади. Відповідно, вже від подовжувач теж в свою чергу має бути так прокладений, щоб, наприклад, у випадку руху людей він не заважав, руху транспортних засобів і взагалі рекомендації по прокладці подовжувальних ліній йде так, щоб вони бажано йшли, скажімо так, на повітряні, ну, під, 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 під підвісом у повітрі. Щоб десь, наприклад, знову ж таки, хтось може йти, наприклад, для прикладу, деяка жінка каблуком може наступити на подовжувач, на дріт, відповідно перетиснути ізоляцію і може бути вражена електричним струмом. Тому рекомендовано його або прокладати в спеціальних коробах, або прокладати повітряним способом на таку висоту, як кажуть, два метри і тому подібне, щоб людина не зачепилася. Якщо є прокладка через, наприклад, де є рух транспортних засобів, врахувати, які найвищі автомобілі проїжджають, теж врахувати висоту встановлення повітряної лінії.
Капітан служби цивільного захисту каже, заправляти пристрій паливом теж потрібно вміти правильно.
Дозаправка теж є, скажімо так, небезпечним чинником, тому що генератор що? При своїй роботі він нагрівається. Ми маємо зрозуміти, якщо ми його будемо проводити дозаправку генератора, він буде мати якусь певну температуру нагріття, тобто двигун буде нагрітий, система газовідведення його буде нагріта. Відповідно, при заправці є небезпека того, що у випадку проливання, особливо бензину, він може спалахнути і теж нанести, скажімо так, збитки і тому подібні речі, які є небезпечні для людини. Тому ми маємо зрозуміти, що коли ми припинили роботу і ми маємо здійснити дозаправку, ми маємо дати час охолодитися.
Перш ніж включати генератор, перевірте стан електропроводки, не змішуйте різні види мастила і пального. Встановлюйте його у недоступному для дітей і тварин місці.
Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія РАІ.